Друзі, всім привіт! Ви слухаєте, хочеться сказати, дивитеся, ви слухаєте подкаст «Потрібної розмови». Сьогодні будемо говорити на тему, яка, як на мене, є дуже важливою і передувала цій темі історія. Моя донька повернулася зі школи і електронною адресою надійшло повідомлення від директора школи, що для діток буде проводитися лекція на тему «Моє тіло належить тільки мені». І, знаєте, мене так осінило, думаю, чому б не провести програму саме на цю тему, адже вона дуже така, знаєте, багатостороння і, як на мене, дуже така затребувана зараз. Психотерапевт Діана Сідун-Сович – це людина, яку ви любите, яку ви просите, якій ви довіряєте, і мені також важливо, щоб це була людина, з якою мені приємно говорити, і щоб це був експерт. Я проти різних шарлатанів, я проти пустих бесід, будемо говорити по суті, по факту, і щоб ви, і я, і загалом всі, хто слухає, мали користь з цього. Привіт тобі, Діаночко, моя квіточка.
Доброго вечора, чи дня, чи часової, знаєш, будь-якого часу доби. Хто буде коли слухати, тому й доброго часу.
Ми записуємо розмову увечері, і перед тим, як розпочнемо, я нагадаю, що є генеральний партнер подкасту, це найбільша мережа лабораторій Закарпаття «Астра Діа». І, власне, можемо починати. Як ти думаєш, наскільки доречною, актуальною на часі є зараз тема «Моє тіло належить тільки мені»? І чи стосується вона виключно діток?
Богданочко, ця тема була і є актуальною на часі завжди, і вона не стосується виключно діток, вона стосується всіх вікових категорій людей, всіх соціальних статусів. І я так розумію, що питання, я дуже тішусь тому, що там, де ти зараз живеш, це питання виводиться на рівень школи, тобто це інститути соціалізації переймаються цим питанням, готові на це виділяти свій час, енергію, ресурси для того, щоби показати надважливість цієї теми.
А знаєш, чому це відбулося?
Я маю надію...
Це відбулося тому, що мережею підлітків, які відвідують школу, ширилося відео про зґвалтування.
Кажи.
Яке саме зґвалтування, я не знаю, але це неспроста виникла ідея провести таку лекцію серед дітей.
Угу.
Ну, я маю надію, що предикаторами от таких тем будуть не тільки питання насилля, а й взагалі розуміння про те, про що є моє тіло, яку роль воно відіграє в моєму житті, яку роль воно відіграє в житті соціуму, для чого воно мені потрібно, які функції воно виконує, а за що йому і потрібно бути вдячним, і за що йому можна бути вдячним, і про що взагалі питання тіла, ну, воно торкається всіх, як на мене, сфер нашого життя.
Угу.
Просто ми його, знаєш, якось трошки не помічаємо тоді, коли наче все гаразд. А от коли починає бути трохи не гаразд із ним, і зазвичай, на жаль, ми звертаємо увагу тільки тоді, коли це питання вже йдуть фізичні, та, тобто фізичного здоров'я, нашого фізіологічного стану, або питання естетики і краси, коли воно нам починає не приносити, ну, його відображення нам приносить незадоволення. А якщо говорити про взагалі такі превентивні заходи, то профілактичні, ну, якось ми, знаєш, ну, як даність сприймаємо. Є та є, добре то добре, функціонує то функціонує.
Угу.
Тому я не знаю, яка в нас сьогодні структура вималюється, я буду трошки така більше опірна на твої питання, опиратися на твої запитання, але звісно, що в мене тут рефлексії такої моєї аналітичної дуже-дуже багато, тому що з цими запитами я працюю, і насправді не тільки з підлітками, і не тільки про насилля, але і з дорослими людьми, і питання тіла, питання харчування, питання, як воно функціонує, воно завжди-завжди виникає.
Угу.
І тобто є речі, які, правда, дуже важливо розуміти про те, що взагалі тіло є первинним, і ми через нього проживаємо життя. Ну, і я сьогодні про це також буду говорити, тому вже чекаю на твої запитання, аби, знаєш, це не було так, якось так не структуровано і нелогічно, а так, як ти будеш мене вести, так я і буду йти за тобою.
І чоловіки, і жінки, я багато також над цим роздумовувала, переймаються тим, як вони себе почувають, як вони виглядають.
Так.
Я часто, блукаючи десь в мережах інтернету, зустрічаю ті чи інші пости, ті чи інші фотографії розкішних жінок. І заради цікавості, от потрапила мені на очі блогер Оксана Самойлова, це російський блогер, так, фу, фе, фу, але вона мені справді випадково потрапила на очі, тому що в Україні цей контент заборонений, в Швейцарії він дозволений, тому я переглянула. В неї день народження, і в свій день народження вона зробила дуже таку відверту фотосесію, дуже таку розкішну, і я зайшла прочитати коментарі, тому що жінка після 4 вагітностей виглядає справді розкішно, якщо абстрагуватися від її громадянства і місця проживання. Я начиталася такої гидоти, відверто, відфотошоплена, коли вона одягнеться, яка вона худа, це все уколи краси, це робота пластичних хірургів, все, аби тільки знецінити зовнішній вигляд жінки, яка насправді виглядає просто божественно після всіх пологів. І навіть якщо врахувати ці всі маніпуляції, які вона з собою зробила.
В той же час випадково натрапляю на відео однієї телеведучої і також читаю коментарі. Мені завжди цікаво бачити реакцію людей і як вони на це дивляться через їхню призму. Які в неї жирні ляшки, яка ви сочна, яка ви смачненька, вам треба схуднути. І, звичайно, це все робиться з пустих фейкових сторінок. Тобто, розумієш, у якій би вазі, у якому б стані ти не перебувала фізичному, моральному, все одно величезна частина людей знайде до чого приколупатися. А нам же, напевно, не треба навчитися стійкості, навчитися впевненості. А для цього потрібно чітко збудувати особисті кордони. Тому я би цю тему поставила дефіс, наприклад, «Моє тіло належить тільки мені», дефіс, як побудувати особисті кордони, як їх зміцнити і якими вони мають бути.
Угу.
Тому що ці дві теми, як на мене, перегукуються. Як вважаєш?
Дуже доцільне зауваження, тому що, знаєш, наче і тіло має якісь свої кордони, наприклад, про те, що це інтимна дистанція, там. Дистанція там, ну, на відстані 30-40 сантиметрів, це ми можемо рахувати такою суперінтимною, близькою.
Відстань витягнутої руки.
Так.
Угу.
І, як на мене, добре би побудувати таку оболонку і психологічну навколо себе, про те, що якісь такі коментарі, якісь такі речі навколо себе я готова допускати виключно від тих людей, хто є для мене авторитарними і авторитетними в тому чи іншому питанні. Тобто, кому я довіряю. Ту критику.
Угу.
Критику чи там хорошу, да, конструктивну чи деструктивну, це вже інше питання. І, знаєш, мені дуже резонує, ну, я собі таку метафору колись свій час придумала про те, що ми мене питали, типу, як ви відноситесь до критики, до якихось таких зауважень в вашу сторону, до оцінки, зрештою.
Угу.
І ти знаєш, що страх оцінки – це один із найбільших страхів людини. І бути, ну, відповідно, бути неприйнятою в соціумі, бути неприйнятим в тому прайді, відповідно, не вижити, да, в результаті, якщо мене ніхто, ну, всі будуть не приймати.
Угу.
І я казала про те, що оцінка людей, я її метафорично сприймаю як верхній одяг, який я на себе можу одягнути, приміряти, і якщо вона мені підходить, якщо вона мені з чимось там резонує, то я її готова залишити в своїй гардеробній і одягати там час від часу. Або взагалі вона увійде в мій список улюблених речей, і я буду з нею ходити з цією оцінкою і так далі. А якщо вона стане такою геть дуже про мене, це як натільна моя білизна, яку я буду одягати під щось і буду знати про це. Ну, це зазвичай, напевно, скоріше про похвалу або про якісь такі дуже такі особистісні деталі.
Угу.
А якщо це така якась оцінка дуже поверхнева, нічим не обґрунтована, це просто, знаєш, такий викид <laughs> в маси, да, про те, щоб мені важливо було висловитися про щось. Ну, відповідно, я її і не одягну, і не зверну на неї уваги. Але для цього треба розуміти, про що ти, там, про що твоє це ядро особистості, на що ти одягаєш цей зовнішній, ну, тобто цю оцінку чи критику. І, знаєш, Я для себе також так трошки помітила, що мені коли добре, я не хочу якоїсь оцінки, я навіть менше там починаю якихось постів робити там чи сторіс, бо я правда її не хочу. Ні хорошої, ні поганої. Я тоді намагаюся якось бути так мінімально, зменшитися трошки в просторі, і мені це дуже так допомагає, насправді, якось продуктивно жити.
Ну, можна помітити дві тенденції, знаєш, про це часто жартують. Наприклад, коли жінка з чоловіком розлучаються або коли пара розходиться, то можна помітити, що жінка транслює і демонструє всіляку активність, в неї починають з'являтися фотосесії, як правило, такі, знаєш, з підтекстом якимось. Тобто вона дуже-дуже активно себе проявляє, ніби намагаючись комусь щось довести себе. Ну, або хтось заходить, входить в страшний стан депресії. Але можна спостерігати дві такі крайнощі. І про це неодноразово ти читала меми, що коли в тебе все ок, тобі не хочеться справді ні виставляти пости, ні писати, ні комусь щось доводити. Тобі просто хочеться приймати той стан гармонії, в якому ти перебуваєш.
Просто бути в ньому. Відповідно, так само з тілом. Коли тобі добре з ним, тобто в тебе немає потреби зайвої підкреслювати, якось його там демонструвати. Хоча, знаєш, я то трошки можу суперечити, наче сама собі, тому що я обожнюю світлини оголеного тіла, ну або там напівоголеного тіла. Тобто я дуже естет в цьому сенсі.
Так, я не могла вибрати твою фотографію для подкасту.
<laughs> Я насправді естет. <laughs> Я естет в цьому сенсі, тому що мені взагалі, я підписана на багато пабліків, і я дуже тішуся, що майже всі вже російськомовні, я не спостерігаю за ними, хоча там дійсно були гарні фото, ну, світлини, як фотомистецтво таке, де зображене красиве жіноче тіло.
Угу. Угу.
І в офісі в мене є такі картини, і вдома в мене є такі картини. І, відповідно, я собі така подобаюся. Тобто я так трошки, знаєш, це мені подобається трансляція цього. І це не завжди про те, що я там щось хочу комусь довести. Я хочу це зафіксувати в цей момент, в якому мені подобається набутися. І знаєш, я навіть робила такі експерименти, коли я собі не дуже там зовні, ну, вподобалась в тому сенсі, що ну, форма могла би бути і краще, це таке суб'єктивно дуже.
Угу.
Але я намірено погоджувалась на ті чи інші фотосесії в такому стані, аби побачити і зрозуміти, що навіть така, бо об'єктивно, на жаль, ми себе інколи не бачимо на наше відображення, наше відзеркалення, ми себе такими не бачимо. І коли ці фото приходили, і, до речі, не тільки вже такі відфотошоплені, відретушовані, є такі, знаєш, старі матеріали, я думаю, о, не так вже все й погано, як я собі думала.
Угу.
Тобто це насправді має дуже такий терапевтичний ефект. І, ну, звісно, що ви вже потім вирішуєте, виставляти ці фото, не виставляти, давати комусь можливість їх оцінювати, не давати.
Але для себе я дуже рекомендую робити таку фототерапію, робити світлини у різних станах, в різних. І, знаєш, там в тебе була на програмі newborn фотограф, да, і вона, можливо, тобі розповідала, бо я слухала, але цей момент не пам'ятаю чомусь.
Угу.
Про те, що мами, да, приходять, і мами зазвичай, які після пологів, виснажені, не в контакті зі своїм тілом. Їхнє тіло наче вже і не належить їм, такі переторкані <laughs> тими всіма маніпуляціями.
Угу.
Але навіть такі стани дуже потрібні. І вони зафіксують, і ви будете згадувати, що ой, яка я молодець, можливо, що я потім швидко досить відновилася. Або яка була я тоді розкішна, така геть інша, але така про материнство. Тобто, ну, це взагалі про фіксацію різних станів. І подивитися, наскільки наше тіло адаптивне до різних станів. І яке воно може бути прекрасне в різних станах.
У цьому плані я дуже захоплююся тобою, тому що справді фіксувати ці стани, помічати їх, мати сміливість підійти і сказати, що ти собі подобаєшся, зафіксувати і усвідомити цей момент. Знаєш, що мені найобразливіше, що в мене зараз такий фізичний стан, що я собі не подобаюся, і я в цьому зізнаюся. Я його визнаю, я його наразі приймаю. Чи я хочу, аби так було надалі? Ні. Але, знаєш, найобразливіше в чому ситуація полягає, коли я переглядаю свої світлини 2, 3, 4-річної давності, 5-річної, і з огляду теперішнього дивлюся на ці фото, думаю, яка я була красива, яка я була струнка. А в той момент, коли я проживала цей період, я чітко пам'ятаю, я себе ненавиділа, я себе не вважала красивою, я увесь час вважала себе із зайвими кілограмами, недостатньо гарною, недостатніми красивими ногами. Прослухати цей та інші подкасти «Потрібної розмови» повністю можна за умови реєстрації на платформі Патреон. Щотижня до вашої уваги нові та актуальні випуски зі сфер медицини, духовності та психології. Разом з вами ми обираємо гостей, теми та напрямок бесіди. Почуємося на Патреон.